Невпинно допомагають армії та переселенцям, плетуть сітки, кікімори і щодня докладають зусиль для наближення перемоги України у війні з країною-терористом. Все це про українських волонтерів. З моменту повномасштабного вторгнення ворога на територію нашої держави до волонтерського фронту долучились мільйони українців, як от Валентина із Сєвєродонецька. До Вінниці вона приїхала в вересні і відтоді щодня працює на потреби армії.
Без дела невозможно, чтобы занять мысли свои, чтобы помочь армии, конечно же, чтобы приблизить победу. Думаем, чтобы это все помогло нашим воинам остаться живыми и вернуться домой к своим родителям, любимым матерям.
На Вінниччині волонтерять тисячі людей. Вони щоденно готують смаколики для військових, збирають гроші на амуніцію та транспорт і допомагають переселенцям. Найвідважніших та найзавзятіших з них п'ятого грудня привітали з Міжнародним днем волонтера. Урочистості розпочались з подяки захисникам, які дають відсіч ворогу, та вшанування полеглих воїнів хвилиною мовчання. Зі святом волонтерів привітав начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов, подякував благодійникам за невтомну та вкрай важливу роботу.
Успіхи Збройних сил України – це також і завдяки вам. І хочу побажати вам надалі з такою силою і натхненністю працювати, тому що це надихає не тільки народ України, а й Збройні сили, що вони комусь потрібні. Ми всі можемо долучатися, а коли нас така велика спільнота в цілому, то це досить велика, потужна і рушійна сила. Тому слава волонтерам, слава Україні!
Героям слава! Відважних, сміливих, ініціативних, між нас і дійти, можливо, навіть органам.
Вітання приймали волонтери і від голови обласної ради В'ячеслава Соколового. Він зазначив, що це свято сьогодні стосується чи не кожного українця.
Волонтерство об'єднало за віком різних людей, за професією, взагалі зняло будь-які, ліквідувало будь-які межі між нами, оскільки єдина мета об'єднала усіх. Допомога, активність тим, хто цього потребує заради нашої спільної перемоги.
За всебічну допомогу підрозділам Зе Ес У вінничанці Юлії Вотчер вручили почесний нагрудний знак за сприяння війську. Жінка активно волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, нагорода від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для неї велика честь, але це заслуга всієї команди.
Ми дуже багато вже надали допомоги нашим захисникам. Вимірюється е, сотнею мільйонів. Велика допомога, але її все мало і мало і мало. І бажано, щоб люди розуміли, що перемога, вона в руках кожного, е, хто хоче її. І тому всім треба піднятися і всім допомагати. Нас так знищують, що е, якщо ми цю кожну копійку собі не зас-, не заощадимо і не віддамо тому, хто стоїть на передку, ми цей жах будемо спостерігати там, де його ще поки немає.
За активну благодійну та волонтерську діяльність і систематичну підтримку військовослужбовців, які захищають Україну, більше сотні волонтерів отримали від керівників області подяки та прапори України. Отримала подяку і Тетяна Хитра-Власюк. Разом зі своєю командою волонтерка працює на потреби армії з дві тисячі чотирнадцятого року. Закуповують та передають автівки, тепловізори, інші прилади та смаколики з домашнім теплом.
Не думайте, що буває маленька допомога, буває велика. Хлопці, які вдома не були дуже довго, вони тішаться всьому на світі. Домашні котлетки, домашні відбивнушечки, домашній хліб. У мене є фото, я їх викладу обов'язково після перемоги, де хлопці, такий величезний буханець хліба, а, і хлопець його, ну, він просто його нюхає. Він його навіть не їсть, він просто його нюхає.
Забезпечувати українських захисників технікою, одягом і харчами волонтери продовжують щоденно. Кажуть, працюватимуть до перемоги і просять долучатися до допомоги усіх громадян. Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.